Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі, з вами Наталі. І сьогодні ми почнемо обробку однієї з моїх орхідей біоглобіном, дуже крутим стимулятором росту, розвитку рослини. Зараз я переключу камеру, покажу вам орхідейку і розповім більше про цей препарат. Ось моя орхідея Бетмен. Що я одразу хотіла вам нагадати, я думаю, ви самі це знаєте, але, думаю, не зашкодить нагадати, що нам завжди потрібно бути готовими до якоїсь невдачі, що у нас щось не вийде. Бо коли відбувається таке стрімке відсушування коріння у орхідеї після стресу, то це точно означає, що стрес був дуже значним для неї. І, в принципі, результатом може бути загибель, попри наші дії, але завжди можна сподіватись і треба сподіватись на краще. І сьогодні я, як вже сказала, почну разом з вами обробляти її за допомогою біоглобіну. Цей препарат дуже гарно відновлює взагалі на всіх рівнях всі стадії розвитку рослини. Я такий препарат вже використовувала, я цим ділилась у попередньому відео. Ось він зовсім свіжий, прийшов до мене. І у мене були дуже, на мій погляд, гарні результати. Звичайно, коли ми відновлюємо орхідею, обов'язковою умовою є, по-перше, щоб вона гарно стояла, тобто не хиталась, закріплена була гарно, встановлена у горщик, щоб це була якась гарна стимулююча посадка на ваш вибір, бо у нас у кожного свої умови. Це може бути керамзит, наприклад, який ми постійно зволожуємо оприскуванням, або у нас щось є в піддоні вода в якійсь ємності під орхідейкою, і керамзит, він трохи вологий постійно. Обмежена кількість вологи, особливо коли є мох, тобто ми не поливаємо, а краще оприскуємо. Краще це робити кожного дня потрошку, щоб мох був трохи вологий і ніякої мокроти, щоб не було. Якщо ми будемо виконувати основні дії, які ми можемо, на які ми маємо бути здатними, у нас є шанс на відновлення. Взагалі є дуже багато способів. Деякі люди кладуть орхідею на керамзит, тобто способів дуже багато. Деякі огортають, коли зовсім немає коріння, поролоном, наприклад, шматочком поролону. У кожного свій досвід і свої якісь певні дії.
І свій успіх, свої результати, свій досвід. Тому ви можете, звичайно, обрати свій. Я дуже сподіваюся, що цей препарат допоможе орхідейці, бо він дуже гарно зупиняє відмирання листя, наприклад, відновлення. Дуже сподіваюся, що тут коріння піде. Я почекаю, поки вона повністю це листя відсушить, цей листочок. Як я вам і казала, це той самий, який пошкодився із-за квітконоса, який я вже обрізала. Прямо він так уперся сюди, і от, бачите, такий слід зробив, пошкодив мені листя. Взагалі тут немає жодного непошкодженого хоча б якось листа, жодного листочка. Що гарне, що тургор вона тримає, є надія. Принаймні надія точно є, і вона є завжди. Тому зараз я розведу разом з вами, покажу, як це робити. І будемо її оприскувати та змочувати ватними дисками, протирати повністю листя. Для препарату обов'язково використовуємо окрему ємність, спеціально виділену. У мене є піпетка, яку я використовую виключно для обробки рослин. Цей препарат перед споживанням треба кожного разу збовтувати та використовувати розведений одразу. На 100 грам, які я буду розводити, я візьму краплинки 2-3. Загалом препарат, чим більш концентрований розчин, тим краще він дає результати. Загалом, по інструкції 3-4 краплини на 200 мл. У мене 100, я взяла 3 краплини. Обробку треба робити кожні 10 днів. В будь-якому порядку. Можна спочатку листя протирати. Я декілька разів використовую одні ті самі ватні диски. Після цієї обробки я їх вже заміню на нові. Нагадую, треба, щоб не текло з ватного диску. І щоб ніякому разі нікуди в пазухи листя не потрапила вода, краплини води, тобто не залилась вода. Не просто ви там не змочили, а щоб туди не потрапили краплини води. Інакше орхідея загине за лічені години, тим паче реанімашка. Загалом можна замочувати орхідейку, але не таку. Тобто, коли більш-менш якась стабільна ситуація, а тут тільки оприскувати. Тому я зараз перелью цей препарат у оприскувач, та ми зробимо це разом.
Якщо щось потрапило, обов'язково насухо витираємо, але не допускаємо, краще не допускати взагалі. І обов'язково сухим має бути під основою орхідейки, там всередині. На цьому все. Це вся обробка. Дуже все просто, легко, швидко і не займає багато часу. Але точно має дати результати. Хоча, як я вже казала, це все індивідуально для кожної рослини. Любі мої, сподіваюсь на результати, що вони будуть саме у відновленні орхідейки. Давайте спостерігати разом. На цьому моє відео завершується. Бажаю вам, щоб ваші рослини гарно себе почували, приносили вам радість. Бажаю міцного здоров'я, любові, найскорішого миру, Божих благословень. До нових зустрічей і бувайте!